Шоста вечора, Майдан Незалежності, на віче зібралося близько трьохсот чоловік люду. Ще тиждень тому на Майдані збиралося в десятеро більше. Революція завершилася, настав час реформ, каже депутат облради. Настав час люстрації.
Прийняли рішення складати люстраційні списки безпосередньо там, де зазначено прізвище, ім'я, по батькові, посада цієї особи, з докладним викладенням, чим вона займалася і чим вона завинила перед Майданом, перед громадою. І такі списки ми будемо оприлюднювати на президії і давати можливість людині добровільно піти у відставку. В разі, якщо вона буде відмовлятися це зробити, безпосередньо звертатися до органів влади, вже до нашого уряду, до нашої Верховної Ради, щоб звільнити негайно тих людей, які займаються на цих посадах.
Громада ідею люструвати корумпованих чиновників підтримує, а заяви на сцені стають все радикальнішими.
Обласною радою замість адміністрації править зараз президія. А хто президія? Хіба це не ті самі люди? Колись вони на колінах служили Берташу, тепер вони служать йому по телефону. Це цвіль нашої нації. Цвіт нашої нації ми вчора положили в нашу святу землю. Цвіт нашої нації сьогодні лежить в лікарнях наших, декого вивели, вивезли за кордон. Скажіть мені, а чи не вони мають правити цим містом, цією областю і нашою країною?
Послухавши виступи політиків і громадських діячів, кількасот рівнян вшанували разом зі всією Україною пам'ять полеглих в столиці і розійшлись. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.